Шановні друзі, справжній майстер, справжній патріот Володя, дякую тобі, передав мені свій плиткоріз, дороблений власноруч під себе Forte TS 250. Це останній модифікація плиткоріза. Чому я кажу, що вона остання, дуже легко відрізнити. Тут ось така ручка з двома на двох кріпленнях. Там стоять уже підшипники вогнуті, спеціальні підшипники. Тут немає люфта, тут каретка <clears throat> не люфтить. Крім того, бачите, тут є посилення. Подивіться, який кусок заліза тут приварений, що надає жорсткості конструкції. Вода тут подається з двох боків. Двигун на 1200 Вт, в принципі, він не помінявся. Крім того, подивіться, тут спеціально зроблена каретка-фільтр для того, щоб насос не забирав грязну воду. Ну, як на мене, досить прості, але вдалі рішення. Не завжди треба плиткоріз, щоб різав 1200. 1200 – це Київ, це Одеса, це Дніпро. А в районних центрах та обласних плитку не кладуть таку, обходяться і 900. Тому 1 метр і 2 сантиметри – це для тих, які ріжуть плитку до 1 метра. Але деякі майстри примудряються на цьому плиткорізі різати метр 20. Тепер, що я можу сказати про цей плиткоріз? Він придбаний до війни. Почалася війна, і Володя ним не користувався. У нього він абсолютно новий, можливо, один для регулювання різ був зроблений. Куплений сюди абсолютно новий диск Distar. Ви подивіться його стан. Що ще зроблено? Подивіться, зроблено захист від бризг додатковий, трошки нижче, щоб бризги не летіли. Поставлений не 250, а 200 диск. Тому крупний момент, і він може різати плитку за один прохід, в принципі, 12-14 мм запросто. Тому що 1200 двигун на 200 мм запросто впорається. Подивіться, перероблені кріплення для подачі води, для охолодження диску. Тепер воно не тут відбувається, як для 250-го, а трошки менше. Чим він добився, що 200 диск, дивіться, він просто переніс, по моїй рекомендації, зробив додаткові отвори трошки нижче і переніс всю цю панель. Зробив додатково ще отвір для фіксації.
Він дуже плавно їздить, як ви бачите, просто в ідеалі. Він налаштований по прямій, але це не всі його доробки. Подивіться, що він ще зробив. Він сюди поставив, просверлив отвори. Тут різьба з нержавійки, все з нержавійки. От посадочне місце з нержавійки. Він оці полоз'я, бачите, закрив спеціальним таким матеріалом, щоб вони не царапались і не ржавіло. Тому ви будете впевнені, що оці з'єднання тут різьбові, сюди закручуються ось такі болти. Це для того, щоб ви поставили, і воно ізначально воно отак рухається. Інколи це дратує. Тому ви затягуєте болтами з нержавійки, і воно стоїть міцно, бачите, ось міцно стоїть і не рухається. Що в комплекті? Та в комплекті все, що було. Диск, бачите, він навіть не користувався рідним диском. Боковий упор, він же транспортир, пробка, ручки, боковий упор для довгої плитки. Ну і, звісно, ключі. Що ще? 4 ніжки з коліщатами. Ну, все як рідна поставка, тому що він абсолютно новий. Подивіться з цієї сторони. Ви відразу видно по кнопці, по цьому блоку, по двигуну. Якщо придивитися, то ви побачите, що він абсолютно новий. Тепер я включу його, щоб ви побачили, як він працює. Що в плиткорізах дуже важливо такого плану, щоб фланці, які прижимають диск, були відцентровані і диск не люфтив, не було биття. Зараз ми це перевіримо. Я включив диск, виключаю. Ось сюди треба дивитися. І коли він закінчує крутитися, ви бачите, що там немає ніякого биття. Я не знаю, ви побачили чи ні, але я відповідаю за свої слова. Я, в принципі, дуже дякую всім майстрам, які передають під час війни, віддають свій інструмент, щоб він був проданий, і всі гроші, всі 100% гроші пішли на ЗСУ. Володя, тримайся, беріть приклад у Володі. Він передав форти. Мені до цього передали ванделі, які я продав за 40 тисяч. Мені передали нівелір, мені передали Siri плиткоріз, мені передали шиджинг плиткоріз, плиткоріз фікстул. Безліч різного інструменту, який або особисто я буду продавати на своїх ресурсах, або Вадим Копейка продає на аукціонах. Так що слідкуйте, що і знайте, щось хочете купити, знайте, що все піде для ЗСУ. Слава Україні!